Вітання всім слухачам. У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні триває тисяча триста п'ятдесят третя доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про стан агропромислового комплексу Миколаївщини за підсумками цьогорічного урожаю та які заходи здійснюють аграрії, щоб покращити урожайність на полях.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Миколаївщина має потужний аграрний сектор, який забезпечує продовольчу безпеку України, та водночас є регіоном ризикованого землеробства, що частенько позначається на результатах роботи сільського господарства. Зміна клімату є одним із ключових факторів, що впливають на розвиток аграрної галузі. Останні роки через несприятливу погоду, включаючи весняні заморозки, спеку, відсутність опадів, посуху, в регіоні діяльність, пов'язана з виробництвом сільгосппродукції, стає більш складною. Тож сьогодні в програмі «Радіодень» розповімо про підсумки цьогорічного урожаю та перспективи розвитку аграрного сектору Миколаївщини, а також які заходи здійснюють та новітні технології впроваджують місцеві аграрії. За попередніми підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року на Миколаївщині індекс виробництва сільгоспродукції становить вісімдесят п'ять цілих одна десята відсотка. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року це означає близько п'ятнадцять відсотків втрати урожаю. Загалом під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року аграрії регіону посіяли одна ціла три десятих мільйона гектарів сільгоспкультур, з яких внаслідок несприятливих погодних умов загинуло сто тисяч гектарів та триста п'ятдесят тисяч гектарів посівів зазнало суттєвих пошкоджень. Відтак господарі отримали мінімальний урожай. В основному це пізні сільськогосподарські культури, такі як кукурудза на зерно та соняшник. До прикладу, урожайність на зібраних площах соняшника становить вісім центнерів з гектара, а кукурудзи на зерно – сім центнерів з гектара. Для розуміння, в попередні роки за сприятливих умов урожайність соняшника становила в межах двадцяти центнерів з гектара, а кукурудза на зерно – п'ятдесят центнерів з гектара. Про це п'ятого листопада під час прес-брифінгу повідомив головний спеціаліст відділу агропромислового виробництва Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Пропоную послухати фрагмент його виступу.
Загалом виробництво сільськогосподарської продукції є одним з найбільш ризикованих видів діяльності, пов'язаних з великим впливом на процес вирощування сільськогосподарської продукції природних умов та різних природних катаклізмів, заморозків, посухи, граду тощо, які практично щороку спричиняють загибель частини урожаю і завдають збитків аграрію. Це зумовлює потребу у страхуванні сільськогосподарської продукції, що є одним з інструментів, що дозволяє мінімізувати негативні наслідки від непередбачуваних подій у сільському господарстві. Як результат, за попередніми підсумками в галузі рослинництва вироблено зерна два мільйона тонн, зменшено на сто сімдесят тисяч, соняшнику двісті п'ятдесят тисяч тонн, зменшено на п'ятсот тисяч тонн, овочів п'ятсот тисяч тонн на рівні минулого року, картоплі сто п'ятдесят тисяч тонн на рівні минулого року, плодів сімнадцять тисяч тонн, зменшено на чотири тисячі тонн. З метою зменшення негативних наслідків, пов'язаних з війною та природного характеру, що суттєво впливає на діяльність агропромислового комплексу, постійно вживаються необхідні заходи як самими аграріями, так і державою. З боку аграріїв це збільшення застосування новітніх технологій обробітку ґрунту, що дає можливість максимально зберегти продуктивну вологу, яка вкрай необхідна для розвитку рослин. Також розширення площ ранніх сільськогосподарських культур та здійснення страхування сільськогосподарської продукції. З боку держави вживалися наступні заходи. З метою зменшення негативних наслідків посухи керівництвом уряду за пропозицією обласної військової адміністрації прийнято відповідне рішення щодо створення необхідних умов на одній з локацій області, де комплексно буде відновлено зрошення для підприємств на площі десять тисяч гектар, що дасть змогу збільшити виробництво продукції рослинництва в цілому, в тому числі овочевої продукції. Слід зазначити, що уряд, в тому числі за пропозицією обласної військової адміністрації, пролонгував кредити, отримані в дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять п'ятому році до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року, залишивши для аграріїв пільгові умови. Це дуже важливо для прифронтових територій, особливо в умовах цьогорічної посухи. Також продовжує діяти державна програма компенсації двадцять п'ять відсотків вартості придбаної сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Вже в цьому році даною підтримкою скористались двісті сорок п'ять суб'єктів господарювання за придбані триста тридцять дев'ять одиниць сільськогосподарської техніки та ними отримано компенсацію в розмірі вісімдесят вісім і сім мільйонів гривень.
Як щойно ми почули, з метою зменшення негативних наслідків, пов'язаних з війною та природними умовами, які суттєво впливають на діяльність агропромислового розвитку, постійно вживаються необхідні заходи, як самими аграріями, так і державою, допомагають і міжнародні партнери. Щодо підтримки держави у плані водних ресурсів в області, То приємну новину для аграріїв нам озвучила Наталя Жадан, керівниця регіонального офісу водних ресурсів. Пропоную пряму мову пані Наталії.
В цьому році, як всі знають, є затверджена програма вісімсот вісімдесят чотири. З десятого числа наш регіональний офіс водних ресурсів розпочинає прокачку води для того, щоб заповнити Нечаянське водосховище, яке в подальшому буде забирати і подавати воду для саме зрошення аграрників, великих наших підприємств, а це буде розвиток овочівництва, розвиток наших наукового сектору аграрного університету. Продовжується програма по виконанню регламента, по промивці річки Інгулець, що також надалі забезпечить якісною водою регіон поливу, який знаходиться в Снігурівці. Це наш підрозділ УКРІ. А це, ну, щонайменше близько тридцяти тисяч гектар поливної площі для аграрників півдня. Тому це такі дві великі програми саме по водним ресурсам, які допомагають розвитку А П К на нашій території.
Тож сподіваємося, вже незабаром з водою для полів ситуація в області буде кращою. Звісно ж, і самі аграрії, так би мовити, не сидять, склавши руки. Адже земля потребує не тільки вологи, а й розумних підходів її обробітку. Над цим досить активно працюють науковці в Миколаївському національному аграрному університеті. Адже університет не тільки готує кадри для А П К, а й займається науково-дослідницькою роботою. При закладі працює науковий парк, який створений для впровадження в сільськогосподарську діяльність розробок сучасних наукових технологій в умовах зміни клімату. В університеті тривалий час працювали за класичною технологією, але з часом почали експериментувати з новітніми технологіями, економічними, вологозберігаючими та екологобезпечними. Про цю роботу, а також про її результати маємо можливість дізнатися у Миколи Карпенка, директора наукового парку при університеті. Вітаємо вас, пане Миколо, дякуємо, що знайшли час поділитися з нами своїми напрацюваннями. Тож, якими є вже ваші перші результати? Вам слово.
Іде глобальне потепління, і сільгоспвиробники повинні зуміти пристосуватись до вирощування сільськогосподарських культур у цих умовах і забезпечити продовольчу безпеку нашої держави. В цьому плані Миколаївський національний аграрний університет працює вже декілька років за спеціальною програмою. Для цього у нас створені демонстраційні Полігон з трансферу сучасних технологій, на якому щорічно вже впродовж чотирнадцяти років, наступного року буде це п'ятнадцятий форум «Продовольча безпека», де ми презентуємо сучасні сорти вітчизняної і зарубіжної селекції. Ми показуємо на цьому демонстраційному полігоні, його площа понад сто гектарів, показуємо, як ведуть себе сорти в цих умовах, які із них кращі, які ми рекомендуємо для інтенсивного вирощування, тобто з добривами на зрошенні, а також, ну, будемо говорити, такий бюджетний варіант, коли фермер не завжди в змозі закласти під урожай чи під посів і впродовж вегетації необхідну кількість добрив. І ми рекомендуємо це виробникам.
Аграрії шукають різні методи роботи з землею, а відтак і отримання результату. Які методи ви досліджуєте і які є, ну, будемо казати, результативними?
Е, ну, дійсно, в умовах південного степу, тобто це наш південний регіон, сьогодні соняшник вже і нерентабельний, і для нього недостатньо вологи. Для того, щоб соняшник сформував нормальний урожай, йому треба ефективний двісті вісімдесят міліметрів опадів. Таких опадів у період вегетації і за період зимовий в цій зоні немає. Тому, перш за все, нам потрібно використовувати вологу, яка накопичується за осінній, зимовий і весняний період, за рахунок озимих, саме озимих культур отримувати урожай. Тобто озима пшениця, озимий ячмінь, зимуючі горохи вже є, і вони вже поширені в області, а також ріпаки, які здатні до нашої жорсткої посухи сформувати урожай. Але крім цих культур є і ще і технології, які зберігають ту вологу, яка накопилась в ґрунті, а також відповідні сорти і гібриди, які здатні в цих умовах сформувати нормальний урожай. Університет тривалий час працював за класичною технологією, але три роки назад ми зрозуміли, що крім як на зрошенні, за класичною технологією ми не можемо отримати ті врожаї, які можна отримати при екологобезпечних вологозберігаючих технологіях. Ми працюємо по технології Мзурі Протіл. Це стрічкова система обробітки ґрунту. За один прохід посівний комплекс рихлить ґрунт в тому місці, де буде висіяне зерно, готує ложе для зерна, висіває зерно, по горизонтах вкладує добрива, але іменно в цій смузі, де буде розміщена коренева система культури, яка формує урожай. Те, що в міжряддях, воно залишається цілиною, не проводиться обробіток ґрунту. Це економія, перш за все, ресурсів, тому що обробляється третина поля, а дві третіх поля залишається незайманою.
Окрім того, рельєф, який утворюється після посіву, він дає можливість накопичувати навіть невеликі опади, які там у нас бувають у вигляді туману, дощу, снігу дуже рідко, але все-таки буває на сніг. І цього року у нас перший сніг випав сьомого квітня, як не странно, але, але він випав. Крім того, у зоні північного степу ми впроваджуємо систему взагалі без обробітку no-till. Ми перший рік там висіяли соняшник, це Братський район колишній, і отримали непоганий врожай для цього року. Якщо Братський район в цілому по району отримав сім центнерів, то ми отримали одинадцять і шість десятих гектарів у перший рік впровадження цієї... Е...
Методології.
Так, так, так.
Угу.
Ми будемо й далі працювати над цим, а університет у себе ми повністю перейшли на технологію Мзурі Протіл, і ми не жалкуємо. Чому? Тому що ми отримали сходи, незважаючи на те, що не було опадів. Ми отримали сходи ріпаку озимого. Наприкінці вересня пройшли невеликі дощі, але ця технологія дала можливість нам отримати сходи озимої пшениці, а потім жовтневі дощі, які пішли, вони підтримали озимі колосові культури, вони зараз знаходяться в гарному стані. Ми цю технологію двічі вже презентували на Міжнародних днях поля, які щорічно проводить університет. І цього року ми, до речі, заклали там ще дослід, де технологія Мзурі ріпак, ріпак посіяний за класичною технологією, то це на сьогоднішній день, як в Одесі кажуть, дві великих різниці.
Микола Дмитрович, що можете порекомендувати аграріям чи майбутнім аграріям, які беруться обробляти землю, вирощувати зернові культури, пару порад, які можуть бути дієвими, якщо до них прислухатися?
Дослідження наших вчених показують наступне. Якщо у нас була можливість за кошти там інвесторів побудувати зрошення, як це побудували ми свого часу, то для цього потрібна вода. Вона сьогодні ще і не дешева, але і води цьогоріч не було, тому що не змогли водопостачальні компанії подати воду на зрошення у Миколаївському районі. І це не тільки університет, це і інші компанії, і інші агропідприємства залишились без води, тому ми бачимо ціну на овочі цього року в порівнянні з минулим роком. І якщо так далі буде продовжуватися, то ця ціна буде і далі рости. Тому ставить сьогодні на зрошення наголос, ну, мабуть, не приходиться, а все-таки треба працювати з сортами, тому що сорти, які пристосовані до наших умов, вони дають в середньому п'ятнадцять відсотків прибавки врожаю. Якщо це взяти на зборні землі Миколаївської області, то це десь додатково один мільйон тонн зерна. Ну, це суттєва добавка до, до продовольчої програми. І наступне – це технології. Я б дуже радив би і починаючим фермерам, і ті фермери, які давно працюють уже, але дотримуються класичних технологій, Не потрібно орати землю. Ну, перш за все, ми велику шкоду наносимо біоті, яка є в землі. У наших умовах орати землю по класичній технології потрібно тільки під соняшник. Від соняшника треба відмовлятися, я сказав, нам треба на ранні культури, на озимі культури ставити ставку. І таким чином ми за рахунок осінньої, зимової і весняної вологи ми отримуємо врожай. Соняшник – це літня культура, культура великого дня, але в цей час у нас спекота, да, спекота, а вологи у нас немає.
Потребує вологи.
Тому треба переходити на різні вологозберігаючі технології. Стріптіл, протіл, я називав мзурі протіл і інші технології. Для цього достатньо техніки на ринку, вона дорога. Але якщо порахувати для того, щоб посіяти ріпак після стерньових попередників, потрібно мінімум п'ять разів пройти по полю за класичною технологією. А двічі треба пройти за технологією Мзурі або за технологією ноутіл, то зразу видна економія на пальному, на заробітній платі.
Економія.
Сьогодні недостатньо механізаторів, зрозуміло, йде війна і багато з них сьогодні на фронті. Тому обробляти таким чином землю сьогодні немає кому. Тому чим швидше ми перейдемо в нашій зоні Миколаївської області, Одеської області, Херсонської, Запорізької, та вже й Кіровоград, та вже й Черкаси працюють по Мзурі протіл, уже і Вінниця працює по цій технології. Я не говорю, що це тільки панацея від усього технологія Мзурі протіл, смугового обробітку ґрунту, але і ноутіл, стріптіл, міні-тіл – це всі технології, які зберігають вологу. Ми не перевертаємо пласт землі, зберігаємо біоту, яка там є. Ми повертаємо туди біологічну родючість ґрунту. Ми зменшуємо хімічне навантаження, це десь на сорок відсотків, повірте мені. Зменшуємо норму висіву. Цього року сіяли ячмінь озимий, на жаль, не нашої селекції, а чешської селекції, але сімдесят кілограм на гектар. Якщо зараз сіють по двісті кілограм, тому що вже пізні сроки, вже оптимальні сроки пройшли. На гектар виходить мільйон сто, мільйон сто п'ятдесят рослин. Ми привикли п'ять мільйонів сіяти. Тобто треба шукати економію в тих ресурсах, які наявні сьогодні у кожного фермера, навіть, навіть у початківця, їх ресурсів ні у кого не вистачає. І ці ресурси вкладувати у придбання нової сучасної техніки, вологозберігаючої. Від того, що ми будемо, ну, плакати, я говорю, що кожного року все спекотніше і спекотніше, від цього врожай ж не збільшується. У нас головне завдання кормити Україну і не тільки Україну, тому що Україна ще й серйозний гравець на міжнародному ринку.
Тобто ми повинні забезпечувати продовольчу безпеку України і не тільки.
Системи.
Це головне завдання сільгоспвиробників.
Дякую вам, пане Миколо, за поради аграріям. Тож більше вологи можна отримувати за рахунок посіву озимих культур. Сподіватися лише на зрошення також не варто, а більше працювати з різними сортами. Не рекомендує пан Микола і орати землі, хіба лише під соняшник, як би це дивно не звучало, але, зі слів науковця, таким чином ми наносимо велику шкоду біоорганізмам, які живуть в землі. Тож робота аграріїв не тільки складна, але й відповідальна, адже вони забезпечують продовольчу безпеку, тим паче у час військової агресії з боку Росії. На цьому ми сьогодні завершимо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.